Готова, друзі, ми її доготували. Неймовірно крутий лайнер сімейний. Можливо, не тільки сімейний, можливо, навіть для реалізації якихось бізнес-потреб. Корпоративна машина може бути. Що цікавого в цьому автомобілі? Це дванадцятий чистий рік, це дев'ятимісна лонг-версія, довга, це два літра дизель H D I, автомат Aisin, дев'ять місць і класна, цікава комплектація. Дуже-дуже непогана, як для таких, для такого роду автомобілів. Ну, взагалі, якщо брати конкуренти прямі, там Vivaro, Trafic і щось інше, вони набагато, по-перше, дорожчі в оригінальних пасажирах, в них немає доброго гідротрансформатора, ну, майже ні в кого немає. А якщо брати взагалі там Т п'ять чи ще що-небудь, то там порядок і цін набагато вищий, тому цей автомобіль якби є такою крутою, класною альтернативою. Давайте повернемося до параметрів. два літра дизель H D I, автомат Aisin, сто дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу, він код буде наданий, будете перевіряти. Можна підключитись, перевірити по дилеру. В комплектації у нас дев'ять місць, у нас туманки присутні, датчик світла, сенсор дощу, атермальне лобове вітрове скло, складання, регулювання, підігрів дзеркал, віконця в задніх оцих дверцятах, на дві сторони розсувні двері, лонг-версія, легкосплавні диски, є ще металеві диски, правда, резина там погана, ну, але вони віддаються разом з автомобілем. Тонований задній ряд, величезна кришка, можна на природі собі затусити, поставити столика десь, попити кави, чаю, поїсти шашлика. Ну і, в принципі, розмір тут коврик у нас, розмір багажного відсіку, він, ну, реально гігантський. Можна сюди завантажити все, навіть при тому, що ви будете їхати в дев'ятьох. Дуже класна машина, можна навіть організовувати, я думаю, на якісь тури по Україні. дев'ять місць, я вже сказав. Далі. Тут є такі цікаві підлокітники. Один момент цікавий, що сидіння ось таке заднє. Не знаю чому, ну такий нюанс присутній. Воно з такої ж автівки, але новішої, але чомусь в такому виконанні, а ці в такому. Я думаю, що, напевно, скоріш за все, втрачене було те сидіння, його докупили таким, але ми так привезли зі Швейцарії. Є задній клімат, управління заднім клімат-контролем також, бачите, над кожним. Це оригінальний пасажир, тому над кожним пасажиром є свій обдув. Можете собі, хочете закрили, хочете відкрили, як в великих автобусах, неопланах. Рівна підлога, діткам бігати, ізофікси, як бачите, є тут позаду на всіх є ізофікси, тобто можна поставити бустера, дитяче сидіння без проблем. Це все відкривається. Тут в кармашиках кава, різні речі, все в дорогу можна брати спокійно. Дуже круто зроблено.
По салону е, карти. Тут знову ж таки багато місця, багато нішок. Е, велике класне сидіння, можна лягти поспати навіть при потребі. Є кармашки такі, є отакі підстаканники, є місце тут для сумочки вашої дружини, є клімат-контроль на дві зони, є магнітолка з блютузом, навігаційна система, шкіряне кермо, можна сказати, в ідеальному просто стані чудовому. Є тут керування заднім клімат-контролем, отакі бардачечки класні присутні, тобто ще для всяких дрібниць, для документів на кордон дуже зручно проходити, ось тут все положили, якщо в Європу поїдете. Управління магнітоли тут, там присутній круїз-контрол. Ну і сто дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу. Попереду я постелив вже отакі гарні коврики, щоб вона виглядала чудово. два літра дизель ейч ді ай. Друзі, ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ціна цього лайнера. Автомат Aisin, сто дев'яносто п'ять пробігу. По фарбі розсувна дверка і заднє оце крило фарбувалось. Тобто воно було вдерте, рихтоване і було фарбоване. Фото пошкодження десь у мене є і є десь на попередніх відео. А, на попередніх десь відео є, як ми її привозили, в якому стані була дверка, в якому стані було заднє крило. Ну, отака машина. Народ, кому цікаво, місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. Торгобмін, звичайно, що є. Диски, колодки, в принципі, гальмівна система в нормальному стані. Замінив я тут оливу в автоматичній коробці передач, замінив оливу в двигуні і фільтри. Тобто, в принципі, тут залишається підкинути ГРМ і їздити собі довго і нудно. По ходовій також все було оглянуто, замінений один рычаг, тому що була розбита шарова, замінили рычаг в зборі разом з сайлентблоками. Зараз ходовка в прекрасному стані, нічого не гримить, не стукає. Якщо цікаво, друзі, місто Рівне з... Коли її можна буде оглянути? Вона зараз їде ще на СТО прокладочку. Одну треба замінити малесеньку. І все, і можете з понеділка приїжджати її дивитися. Або, в принципі, хто завтра навіть приїде дивитися, чи післязавтра. Я не знаю, в який день вивантажу відео, до речі, це вже буде. Набирайте. Все по телефону. Всі нюанси по телефону. Нормальний, класний стан. Е, ціна за цей пробіг, мені здається, непогана машинка. Збережена, не, не замучена, не подерта, не потерта. Ну і класна комплектація, як для цих лайнерів. Досить таки потужно. Якщо брати Vivaro Trafic, я ще раз кажу, вони теж класні тачки, звичайно. Нічого не маю проти для тих, хто любить механіку, але коли у вас велика сім'я і у вас дружина хоче їздити і хоче автомата, ну це безальтернативна машина, тому що ні в кого Айсіна немає, ні в кого немає Е, таких повноцінних дев'ять місць фактично, е, от щоб таке було розміщення. І це такий автомобіль, де ним їздиш як легковим. Тобто тут відчуття, немає відчуття, що ти їздиш на бусі якомусь. Так? Тут відчуття повноцінно легкового автомобіля. По м'якості, по комфорту ходу, по шумоізоляції, по всьому це повноцінний легковик, яким можна їхати з величезною швидкістю. Якщо ви виїдете десь на польський чи німецький автобан, то ви будете приємно вражені цим автомобілем. Та й, в принципі, комфортом ходу ви будете здивовані. Ти от в нього сідаєш і відразу хочеш на ньому їхати далеко, тому що тут і посадка крутезна, середня якась така крута висота, і оці всі моменти, ти розумієш, що ти тут поклав собі телефончика, тут в тебе стоїть кава, там тебе грає улюблена музика, тут всі дрібнички, все під рукою. Тобто, ну це просто ну, топчик з топчика. Тут пляшечка води, тут в тебе термос стоїть, тут документи можуть лежати, тут ну, все на місці, все на тому місці, на якому повинно бути. До речі, кермо збереглося перфектно, не знаю, для Citroën сто дев'яносто тисяч пробігу це ну, неймовірно гарно збережене кермо. Цікаво, друзі, набирайте. Це місто Рівне, вулиця Млинівська, три А, торгобмін присутній. Приїхали, поговорили і катаєтесь на класному, реально на крутому лайнері, який буде давати вам неймовірно багато задоволення. Конкурентів немає. Напишіть, хто конкурент за ці гроші на автоматі, на дволітровому дизелі дев'ятимісний. Немає конкурента, просто немає. Семимісні машинки можна щось підібрати, але дев'ятимісної жодної. Unreal. Не придбаєте. А в нас придбаєте. Всім добра, всім пока.